Шахтар, ви ж наша гордість. Несподівано змусили порадіти усю Україну. Браво! Нагадаю, що перший матч Ліги Європи проти французького Ренна закінчився з рахунком два один на користь донеччан. На користь Донецька. Українського Донецька. Ренн сподіватиметься компенсувати відставання в один м'яч у четвер ввечері, коли прийматиме Шахтар у матчі відповіді однієї шістнадцятої Кубку Ліги Європи. Французька команда показала напрочуд скромну гру сім днів тому на вже як домашньому майданчику для українських клубів в Польщі. По суті, вони почали грати лише в другому таймі, абсолютно програвши перший тайм з рахунком два нуль. Шахтар не грав в конкурентних матчах з листопада, і це була їхня перша гра без зіркового Мудрика. Але якимось чином вони здобули дивовижну перемогу. Ти знаєш, кого обрати фаворитом у матчі відповіді за посиланням у закріпленому коментарі. Для підопічних Бруно Женезіо це була третя поразка поспіль. Причому Ренн припустив принаймні два голи в кожній з цих трьох поразок. Однак настрій на стадіоні Рожон Парк, це домашній стадіон французів, так от настрій навколо нього підвищився після недільного поєдинку проти Клермона. Ренн не тільки зміг здобути перемогу, але й зберіг свою сітку недоторканою. Таким чином вони підвищили свою впевненість перед матчем реваншем. От ще цікава статистика від Ренна. В чотирьох з шести останніх матчах вони програли, але в кожному з них забили принаймні один гол. Це буде третя очна зустріч Ренна та Шахтаря. Наша команда виграла обидві попередні зустрічі, пропустивши при цьому лише один гол минулого разу. Перший матч стався в далекому дві тисячі п'ятому, коли Шахтар та Ренн опинилися в одній групі Кубку УЄФА, де у середині двохтисячних протягом кількох сезонів діяв досить дивний формат. Групи складалися з п'яти команд, які зустрічалися між собою по одному разу. Кожен із учасників приймав двох суперників вдома, а з двома, з двома іншими грав на виїзді. Ось одним з таких гостьових поєдинків і став для донечан виїзд до Франції. В тому матчі Елано бездоганно виконав удар з одинадцяти метрів, який приніс підсумкову перемогу гірникам нуль один. Нині французький Ренн переживає кризу результатів. У останніх дев'яти матчах було здобуто лише три перемоги, але одна з них була над самим П С Ж. Решта матчів – поразки. Ренн перебуває на п'ятому місці у турнірній таблиці Ліги один та вилетів з Кубка Франції. Ренн зумів підняти настрій команди, зберігши нуль у домашній перемозі над Клермоном. Але що таке Клермон? Клермон – це команда, яка перебуває глибоко всередині турнірної таблиці ліги. А Шахтар ще восени грав на рівні мадридського Реала. Тому Ренн також може легко поступитися Шахтарю знову. Їхня задня лінія явно поки не в найкращому стані. З цих причин я очікую, що наші знову заб'ють. Оскільки якість все ще не на боці Ренна, це залишає нам перевагу на виїзді. Думаю, що знову заб'ють обидві команди, але в підсумку Шахтар вийде переможцем. Для гірників цей матч стане другим офіційним у дві тисячі двадцять третьому. Першим матчем і була та зустріч з Реном у Варшаві. Була велика тривога, е, за результат у тому матчі, у якій формі нині перебуває клуб і наскільки відчутний відхід Мудрика до Челсі. Але гра гірників дещо заспокоїла нас. Команда грає жваво, футболісти чують і бачать один одного. Справжній механізм. Шахтар дав гідний бій супернику і дасть гідний бій знову, я в цьому впевнений. Пиши в коментарях, чи віриш ти у прохід Шахтаря в одну восьму фіналу та побажай їм вдачі. Підписуйся на канал та став вподобайку на підтримку українського футбольного ютубу. Дякую Збройним силам України. Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!